Е, Що стосується, дивіться, е, снігопаду, так, який у нас був дві неділі тому, а, дійсно, а, роботу виконували практично всі. Це було видно. А перші три дні а, міський голова знаходився на а, робочому місці майже цілодобово, двадцять годин, а, з маленькими перервами на сон. Те саме можна сказати про людей, а, які працювали. Дуже велика подяка хочу а, також висловити двірникам, які працювали, які вручну лопатами розгрібали ці е, метрові замети. Е, Дуже велика їм подяка. Але ось ця ситуація з, з такою кількістю снігу, вона показала а, нам е, досить багато таких вразливих місць, а, які треба а, було а, вирішувати. І зараз, знаєте, дві неділі, і ці питання а, в очах людей вони досі є невирішеними, і їх не, а, не турбує, хто винен в тому, що, наприклад, у нього е, нерозчищений е, внутрідворовий проїзд або не вивезене сміття. Їх це не хвилює, їх хвилює саме ось ця проблема, щоб воно було вивезено. І з точки зору людей, а, у мене телефон е, майже, ну, е, гарячий, тому що цілодобово люди телефонують. Спочатку це були люди з п'ятихаток, які е, просили, щоб їх е, визволили з снігового полону. І ми розуміємо, що у нас техніки такої нема. Ми звертались до облавтодору, але там більш пріоритетні були траси, і люди вимушені були е, три дні там сидіти. І потім е, всі ці коментарі і на телебаченні, і в інтернеті е, приходиться читати. Е, ну, тут е, є вина а, усіх спільна, е, але ось е, далі по, е, по питанням. Так, сьогодні піднімалось по кладовищам, по внутрідворовим проїздам, по пішохідним доріж-, дор-, доріжкам, по посипці та по вивезенню сміття. Е, хочеться звернутися до вас, керівників комунальних підприємств, е, а, все ж таки м, знаходити спільну мову з міським головою. Я розумію, що у нас е, е, змінилася влада в Жовтих Водах. А, можливо, комусь не подобаються а, ті способи, ті, е, якими працює міський голова. Можливо, ви зараз, е, у когось є якісь е, особисті а, претензії до міського голови, але а, я прошу все ж таки знайти в собі а, м, Так, переламати свої якісь амбіції, сісти за е, стіл та домовлятися все-таки з міським головою. Тому що сьогодні на оперативній е, нараді я чую, що є, є розуміння. Але в суботу, коли я спілкувався з міським головою, цього розуміння, на жаль, не було. І е, якщо є у нас нагальні питання, давайте їх вирішимо. Тому що у нас зараз а, кожному депутату міської ради новому телефонують, міському голові телефонують, приходять сюди в кабінет міського голови, беруть за бари, потім викликаємо міліцію. Це, це такі неприпустимі ситуації. Тому а, ну, я впевнений, що ніхто із вас нікому нічого не хоче доказати, що ось ми тут без нас, ви ніхто нічого не справитесь. Тобто а, я впевнений, що ні в кого із вас немає якихось особистих е, амбіцій, але знаєте, у людей, у людей, у жовтоводців є така думка, що йде з якоїсь сторони е, саботаж. Я не хочу казати ось така думка. І я хочу, щоб, е, щоб ми все ж таки е, ну, людям показали, що е, ну, Жовті Води дійсно е, це наше місто, і що в цьому місті е, нам не байдуже те, що тут відбувається. Якщо зараз е, є у нас е, непрочищені е, пішохідні доріжки, внутрішньодворові проїзди, давайте разом, те, що каже міський голова, звернемось до людей, покажемо, що техніка не може це взяти. Давайте а, прийдемо до людей у двори, як це кожен там із депутатів робить, там кожен з вас робить, тобто вичищають, наскільки це є а, ну, по силам, щоб все ж таки ліквідувати цю а, стихію, а потім вже після цього всього, я думаю, коли вже уже повністю буде ліквідовані наслідки цієї стихії, вже будемо ставити один одному якісь оцінки і а, робити якісь висновки. Сьогодні тут присутні депутати е, міської ради. Е, після оперативної наради ми з ними поспілкуємось. Пропозиція міського голови щодо е, вивозу сміття, прибирання міста, щоб воно було, е, е, цей цикл був е, у одного підприємства, все ж таки, я думаю, депутати ініціюють на розгляд міської ради, щоб у нас не було так, що одні надіються на інших. Нехай вже одна якась структура займається прибиранням міста, його благоустроєм, тому що ну, дана ситуація, коли ми не можемо вивезти сміття, тому що в нас перекриті шляхи, ну це неприпустимо. Люди кожного дня викидають сміття, і ну, це добре, що зараз е, зима. Було б це, ну, була б це якась інша пора, то це б вже могли бути якісь вже інфекції проявлятися. Тому а, ну, я як житель міста в першу чергу звертаюсь до вас з тим, щоб знайти спільну мову. І ще е, одне прохання, коли приїжджав до нас народний депутат, Е, Була піднята питання спецтехніки. А, У нас в області працює програма по спецтехніці. А, Будь ласка, підготуйте кожен з вас е, пропозиції, що вам, яка техніка необхідна. А, Будемо по мірі е, можливості е, разом з народним депутатом, міським головою, я будемо звертатись і для міста все ж таки цю техніку вибивати. Якщо в нас є мази з е, ковшами, то, можливо, туди треба якийсь е, мобільний, е, як він, навісний роторний сніг, да, снігоуборщик.
Роторную, снегоуборщик роторный. Он эффективней, он м, э, ну, цепляется на любую технику, на любую технику и затрат, э, небольшие затраты на его приобретение был.
Тому,
Это на любой трактор, на любой МАЗ. Это будет стоить, ну, тридцать тысяч за один комплект. Это не небольшие вложения.
ну, тобто є, є, є прохання. Є таке прохання, да.
Да, это предложение просто. Пусть подумают.
Ну, на цьому, на цьому все.